Привіт, мої хороші! Зараз ми з вами на уроці математики. І так, ми з вами на уроці сімдесят восьмому, сторіночка у нас сто п'ятдесят п'ять. Але перш ніж ми ж розпочнемо нашу роботу, хотілося б дізнатися, чи все у вас вийшло добре. Якщо ви щось не розумієте або щось вам не зрозуміло, ви, звичайно, знаєте, що можна в будь-який час написати чи подзвонити до вчителя. Так, тобто до мене. Отже, перш ніж ми розпочнемо з вами тему пояснення, я хочу з вами зіграти таку гру. Задумайте число від одного до шести. Це тобто один, або два, або три, або чотири, або п'ять, або шість. Так? Запам'ятайте його, і тепер ми з вами проробимо деякі з ним операції. А які саме? До цього числа, що ви задумали, додайте два. Додали. Відніміть три від цього, що у вас вийшло числа. Відніміть три. Відняли, так? Запам'ятайте, що у вас вийшло. До цього числа додайте п'ять. Молодці. Потім додайте один. Добре. А тепер від цього числа відніміть чотири. Запам'ятайте, що у вас вийшло. Додайте нуль. І відніміть нуль. Вийшло у вас число, так? Запишіть його собі, щоб ви бачили. І перевірите потім, ми в школі з вами пограємо ще таку гру. І я вам кожному скажу, яке число ви задумали. Ну добре, трошки ми розімнули, пригадали, як додавати, віднімати нашу голівоньку. Так? І е, зараз ми з вами переходимо на сторіночку сто п'ятдесят п'ять, знаходимо номер один. Ви пригадуєте, що ми вчили з вами, що іменовані числа. Іменовані, ми казали, що це коли число біля себе має ім'я, тобто сантиметри або дециметри. Ви це слово добре завчили? Сантиметр, дециметр. Обов'язково. А зараз послухайте задачку. Яка відстань між мурашками? Кому ближче до місця зустрічі і на скільки сантиметрів? Отже, одна мурашка йшла назустріч другій мурашці. Ось тут біля прапорця вони мали зустрітися.
Цій мурашці до, е, треба було йти чотири сантиметри, а другій мурашці три сантиметри. Як на вашу думку, хто швидше буде на місці? Звичайно, та мурашка, в якої менше сантиметрів. А менше у нас яке число? три. Але це все добре, але нас питає, а на скільки сантиметрів її менше було йти, ніж першій мурашці? Пригадаємо, щоб порівняти, треба відняти. Отже, ми від більшого числа іменованого віднімемо менше число іменоване і запишемо результат. Але, хороші мої, з сьогоднішнього дня ми з вами почнемо записувати дату, коли ми працюємо. Відступаємо дві клітинки, якщо ми на новій сторіночці, посерединці, бачите? Ну, ще можна ось так класти ваші чотири пальчики, так? І тоді маєте серединку, щоб вам було так зручніше. У мене пальчики грубші, то мені треба досить трьох пальчиків, а ваших чотири. Кладете і маєте серединку. А якщо ні, то можна полічити. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, а у дванадцятій пишемо. Або в одинадцятій, або в дванадцятій. І напишете березня. Хто на, продовжує після того, де ми писали, відступає чотири клітинки вниз, кладе крапочку в п'ятій, і вбік відраховує одинадцять і пише посерединці одинадцяте березня. Це вам буде так найзручніше записувати. Ось ми вже будемо знати, якого числа ми що робили. Ну і повертаємося до задачі. Тепер дивимося, одну клітинку пропускаємо від числа, в другій кладемо собі олівчик і їдемо до краю. Дві клітинки від краю, і я записую чотири мінус три дорівнює. Ви вже полічили один, звичайно, один сантиметр. У дужках пишу сантиметр. Чому в дужках? Бо я біля них, біля чисел не писала сантиметр, тому в дужках. І тепер записую відповідь. Відповідь. Я вже вірю, що ви вже слово відповідь пишете так швидко, як я, тому що ми тренувалися. Але зверніть увагу, задача у нас питало, на скільки сантиметрів. Значить, починаємо відповідь зі слова «на». Так, але пам'ятаємо, що пишемо з маленької букви. На один і повністю сантиметр. Сантиметр.
Хороші мої, запам'ятайте, тут ніякої букви «и» немає між ними. Добре. Це ми виконали. Переходимо до наступної задачі. Яка довжина ланцюжка? Запиши двома способами. Ой, аж двома способами. Цікаво, як же це? Ну, пригадуйте, які ми знаємо міри довжини. Сантиметри і дециметри. Отже, ми зараз ланцюжок відміряємо, щоб знати, як записати. Ось я ставлю на початок і шукаю кінець. Так, ось покладу на початок і шукаю кінець, бачу десять. десять. А я вже знаю, що я можу записати дві клітиночки вниз і записую десять сантиметрів. А ще як я можу записати? Я знаю, що десять сантиметрів, я вже це добре вивчила, і ви вивчили, це один дециметр. І записали. Молодці. А ось подивіться, нас просять, щоб ми завдання три виконали, чотири і п'ять. Але тут прийдеться вимірювати і тваринок, так, і ось е, стрілочки. Ну, давайте почнемо з номера три. Питання. Зверніть увагу знову. На скільки вуж довший, ніж в'юн? Ось наш вуж, ось наш в'юн. Так, ось така цікава рибка. І дивимося, вуж має шість дециметрів, а в'юн щось не розмістився правильно. Але нічого страшного, ми теж зможемо полічити. Ось ми починаємо від одинички і закінчується шестірочкою. Але, хороші мої, ми знаємо, що маємо від нуля міряти, тому в'юн наш не дорівнює шість дециметрів. А як полічити? Ось так полічити. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять дециметрів. Або бачимо ось скільки е, до, е, має на один менше від е, вужа, так? Ну і питає, наскільки ж довший тоді той вуж? Відступаємо дві клітиночки від попередньої роботи і записуємо шість дециметрів, відняти п'ять дециметрів, Так? Чому відняти? Бо ми порівнюємо. Пригадуємо, щоб порівняти, треба відняти. Наскільки? Це тоді лише відняти, коли у нас питає наскільки. І ми знаємо, буде один дециметр. Подивіться, хороші мої, як я порівняла тепер. Я зразу з буквами написала їхнє ім'я. Дециметр, дециметр, і тому дужки тут уже не робила. І записую відповідь. Відповідь, хороші мої, відтренуйте собі дуже швидко писати, тому що на уроці, щоб ми не затрачали багато на це часу. І вдома ви тоді не будете затрачати. Пам'ятаємо, якщо питає на скільки, то з маленької букви перше слово у відповіді має бути на. На один і повністю записуємо дециметр. Знову зверніть увагу, ніякої букви «и» нема. Тр, ротики закриті. Чому я е, прошу вас записувати повністю? Та тому, щоб ви запам'ятали, як це слово пишеться. Дуже часто потім діти неправильно вимовляють і допускають помилку. Тут ми пишемо дециметр, не дици, бо люблять і казати дециметр. І тут люблять вставити ще букву дециметр. Тер, такого нема. Тр. Тому ми тренуємося, підкреслюємо, де ми могли допустити помилку, і записуємо. Переходимо до наступної задачки. Питання. Наскільки червона стрілка довша від синьої? Дивимося червону. Ось ми, нам не написали сантиметри, але ми знаємо, що якщо ми поміряємо одну клітинку і побачимо, що вона дорівнює ось рівно сантиметр, бачите, від нуля до одинички, то ми вже можемо тоді полічити, скільки ж тут клітинок. І так, лічимо. Червона один, два, три, чотири, і вона закінчується. чотири сантиметри. Лічимо синю. Я можу з кінця лічити, бо знаю, що кожна е, полосочка, кожна смужечка е, має один сантиметр. один, два, три, чотири. Що я бачу? Що вони які? Одинакові. Отже, червона не є довша від синьої. Значить, мені нема що записувати. Я можу просто сказати, вони одинакові. Хоча, бачите, ця собі починала рух звідси, а синя, а червона сюди. Вони одинакові. А ось задачку п'ять зайчика нам треба полічити, також порівняти. Подивіться, який наш зайчик хитрий, сів на пеньочок. Ви пригадуєте, у нас вже було таке, що ставали на пеньочки, ставали на, на стільчики, щоб стати вищими. І питає, наскільки зайчик нижчий від тигреняти? Якщо ми тут подивимося ось так, як він себе змірив, то виходить на один сантиметр. Але це неможливо, правда? І один дециметр. Але дивимося, тигренятко на лапках має вісім дециметрів. Але ми що бачимо? Зайчик не сів від початку, так, а сів ще на пеньочок, тому нам треба полічити, скільки має зайчик. Лічимо один, два, три, чотири, п'ять дециметрів з вушками. п'ять дециметрів. То наскільки зайчик нижчий, ми зараз дізнаємося. Щоб порівняти, наскільки треба відняти. Отже, хороші мої, ми зараз це з вами виконаємо. Відступаємо дві клітиночки і записуємо. Від восьми відняти скільки ми ще раз лічимо, не сім, а лічимо раз, два, три, чотири, п'ять. Всі запам'ятали. п'ять, будьте уважні, п'ять дециметрів. І я знаю, що це буде три дециметри. Так, мої хороші, і пишу відповідь. Швидко, гарно вже вмію з вами писати відповідь. Так? Якщо у нас питало, на скільки нижчий зайчик, то у відповіді має починатися на. Не забувайте за це ще раз і ще раз звертайте увагу на це. На три і повністю пишу Д, Ц, Мет, на три дециметри. Бачите, немає ніякої тут Е. І тут Е. Так, мої хороші, ви молодці, ви гарно попрацювали, але вам буде додому завдання самостійно пропрацювати. Ось подивіться номер шість на сторіночці сто п'ятдесят шість, я перегорнула сторіночку, треба виконати ось ці вирази, порівняти їх. Ми сьогодні цілий урок порівнювали міри довжини в сантиметрах і дециметрах, а вам прийдеться зробити таке завдання з виразами. Пригадуйте, ми вже робили з вами, щоб порівняти, спочатку треба обчислити, зверху олівчиком собі написати, не в книжці, а в зошиті. Ви відступаєте дві клітиночки і записуєте акуратно перший стовпчик. Якщо ви бачите, що вам другий стовпчик поряд не міститься, Якщо ви відступите тут три клітинки, то ви можете під низом писати, залежно, як ви букви будете розтягувати. вісім віднімає шість буде, вісім віднімає два буде шість. Легенько собі записую в зошиті зверху шістірочку і порівнюю п'ять дециметрів і шість дециметрів. Бачу, що п'ять менше шести. Ось так, мої хороші, всі ці приклади ви обов'язково, а тут зліва вже обчислюємо сім плюс три і порівнюємо з десять. Ставите знак більше, менше чи дорівнює. На цьому ваша робота буде завершена. Ви пам'ятаєте, що ви маєте виконувати, записувати, обов'язково відпочивати, зупиняти відео, коли вам потрібно повертатися назад, де ви щось не зрозуміли. І не забувайте робити фізхвилинку, тобто пострибати, поприсідати оченятами, покліпати трошечки, відпочити, попити водички і продовжувати далі. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі!